Всім привіт, з вами Дік. І сьогодні я вам покажу, як такий гайд, як я виходжу, граю, е, починаю грати. Як починаю грати е, на карті де даст два. Може вам допоможе. Так, по-перше, це я буду за контртерорист, за ка те. Так, я виходжу. Ну, перш за все, я кидаю, якщо на сервері граю так. А нікого, я думаю, що тут я хтось тут стріляю і відходжу. А якщо не наступаю, то або ховаюся ось тут, і потім я розстрілюю, або ой, буде ось так і можна ось так. Це перший вихід. Ось так. А другий. Йдемо далі сюди. Теж кидаю бомби. Наприклад, ось так. Ну, не так я кидаю сюди. Так. Одну бомбу і другу, щоб воно сліплювало. І якщо нема, е, і йдемо сюди. І тут так. Якщо нікого, то йду сюди. І обережно дивлюсь сюди, ось тут, по сходах, щоб не почули, і розстрілюю банду. Т Т. Так. І тут ставлю бомбу, а я легенько підкрадаюся і розстрілюю. Але якщо було людей багато, то я потихеньку розстрілюю всіх. Ну, а також я, якщо бачу, там десь є, я йду назад і ховаюся сюди. І тут вже розстрілюю. І треба дивитися, коли йдете сюди з терористів бази, треба акуратно дивитися сюди. Тут можуть ховатися, або може навіть тут. І також дивитися акуратно, вони тут або тут можуть ховатися. І ще два місця тут і тут. Якісь тут уже, ну, вже тут буде видно. Але тут ховає, можна сховатися. І буду стріляти в тебе. Так. Коли ти атакую, то саме краще поки що, так здається, тут це. Але треба дійти з ящиків і тоді ви розстріляєте. Ну, я думаю, вам показав все. Тому на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.